Луцький міський голова відреагував на ідею учнів однієї з луцьких шкіл прийти на уроки у жіночому одязі. Нагадаємо, учні 11 А класу ліцею №24 влаштували «День навпаки». Тоді хлопці прийшли до школи в платтях, а дівчата у костюмах. Луцький міський голова Ігор Поліщук зауважив, що він був неприємно здивований побаченим у соцмережах відео. Він зазначив, що вважає ненормальним, коли хлопці одягають плаття, незалежно від того, чи це флешмоб, чи жарт.
Неприємно здивований цим відео, яке я побачив з 24-ї школи, коли наші учні одягають жіночий одяг, якою б не було метою, чи це жарт, чи це якийсь флешмоб, це ненормально. Коли особи чоловічої статі одягають жіночий одяг, це збочення. Ну, от, я хочу сказати, що якщо ще в одній школі буде допущено такий факт, ми будемо розривати контракт з директором. У нас християнське місто, і в нас місто нормальних моральних цінностей. Це не наші тенденції. Запам'ятайте це.
Директор департаменту освіти Віталій Бондар повідомив, що того дня у школі проходив День гендерної рівності, тож діти таким чином організували акцію підтримки одне одного. Ігор Поліщук доручив директору департаменту освіти зібрати керівників закладів і провести відповідну роз'яснювальну роботу.